Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Якщо бувають нещасливі дні, то, мабуть, в мене таки був нещасливий день. Хочу вам розказати, як я пекла пляцок дрова під снігом. Ой, це, звичайно, пригоди. Отож, спочатку я приготувала начинку. Я взяла вишні у власному соці, відлила 300 мл соку, додала до них 3 столові ложки крохмалю кукурудзяного, розмішала, поставила на вогонь вишні, вилила решту соку, додала до соку і до вишень сік, розбавлений з 3 ложками крохмалю. І коли рідина почала кипіти, я сік проварила з крохмалем приблизно ще 1 хвилину до загустіння. Ну, а тепер приготуємо тісто. З морозилки я взяла 250 грамів маргарину, 450 грамів борошна. Маргарин змішала з борошном, взяла чайну ложку порошку до печива, додала до 200 грамів сметани, вимішала із маргарином та борошном, все ретельно перемішала і тісто я поставила на 25 хвилин до морозилки. Потім витягнула з морозилки, розділила на декілька шматків, так, аби зручно мені було вирізати рулетики. Рулетики я буду робити довжиною 25 см. Гарно тісто застигло у морозилці, я його гарно розкачала, ріжу собі на смужки, викладаю вже остигшу начинку, вишні з крохмалем, як бачите, вони в мене не течуть, дуже гарно викладаю. Розігріла духовку до 200 градусів, зліпила рулетики. Дуже старатися зліплювати їх не потрібно, оскільки вишні вам не потечуть. Але тут починається найголовніше, <laughs> коли я поставила в розігріту духовку свої рулетики, буквально через 7 хвилин виключили світло. Ні-ні, я знаю графік відключення світла, але саме їм захотілося виключити світло, коли я печу рулетики. І мої рулетики простояли не в духовці, а так, без світла майже 3 години. Потім я постаралася їх спекти, частину я залишила в холодильнику, але, як бачите, вони в мене потріскали і не мають вже такого гарного вигляду. Я взяла 500 мл вершків 35%, взяла загущувач, 150 грамів цукру пудри і гарненько збила крем.
Крем гарно збивається. В зимі можете загущувачі не додавати. Я додала загущувач, оскільки зараз літо і дуже жарко, а тим більше в нас відключають світло періодично. Бачите, крем дуже гарний, густий. І починаємо викладати. Спочатку викладаємо 5 рулетиків, або вони не рухалися по деку, я змастила кремом. Тоді 4 рулетика, 3, 2 і 1. Але пригоди, друзі, не завершилися на цьому. Коли я хотіла, після того, коли в мене торт стабілізувався, гарно його розрізати і показати вам у розрізі, він в мене перевернувся і впав на підлогу. І повністю весь розсипався. Звичайно, у розрізі я вам його не покажу. Ну, такі в мене були пригоди із дровами під снігом. Хай вам смакує, до зустрічі на каналі.